Симулятор хліба, каменя чи козла. Ви задумувалися, що ці ігри є? Вони в принципі існують, і не одна людина-ентузіаст їх розробляла. Були покладені десятки, а то й сотні людиногодин на те, щоб створити симулятор козла. Так, в цьому відео я затрону тему, здавалося б, абсолютно абсурдних ігор. Ми поговоримо про найбільш яскравих представників, а ще, звісно, розберемо, чому ці ігри так чи інакше користуються попитом, на мою думку, і чому в них навіть весело грати.
Вітаємо піпи на цьому праві.
Сьогодні хлопці хотіли мене підмінити, але я впевнений, в них купа інших привітань. Тож давайте далі я сам, але кому сподобалося таке привітання і ви хочете собі подібне, то посилання на Hello from Africa я залишу під відео. Розпочинаємо. Загалом, досліджуючи тему відео, я зрозумів для себе, що до такого піджанру в основному відносяться саме симулятори абсолютно різного роду. І симулятори чогось, припустимо, фермера, вже для когось можуть здатися дивним проводженням часу, але особливо посміятися з гри там складно, адже симулятор на те і симулятор. Але саме цей жанр дозволив народити прямо люту кількість абсолютно дурних ігор, адже на фурі поїздити або з усіма аспектами поринути у ферму якусь — це ще окей, але бути хлібом, гусаком, може, я знаю, що вам сподобається бути горою, бляха. Перш ніж розкажу про тих дурних представників, існування яких реально складно пояснити, давайте про ігри, які в особі своїй несерйозні, але все ж які здатні приносити задоволення. Адже грати по фану ніхто не відміняв, і, наприклад, серйозний Сем. Ігри, де треба трощити натовпи супротивників з приколдесами, розмаїттям зброї та мобів, точно знайдуть свого любителя, адже хоч в таких іграх немає сильного поглибленого сюжету чи якоїсь драматургії, вони їм і не потрібні. Достатньо, щоб персонаж з яскравим прізвиськом Стоун пачками клав прибульців у нерівній боротьбі, і нерівна вона явно не на їхню сторону. Це по-своєму абсурдна гра, в якій немає жодної серйозності. Тут скоріше навпаки, все гіпертрофовано, божевільне, пародійне та абсолютно фанове. Безголові камікадзе, в принципі, вже гарно описують те, що нас чекає. Голосно кричить, мчить і обов'язково зірветься. Своєрідна візитна карточка серії. І такого роду ігри, хоч і абсурдні, у своїй основі все ж мають певну концепцію, особливість. Вони здатні приносити задоволення хоча б через екшен та загальну несерйозність. Сюди можна віднести і Saints Row як серію. Ця серія бандитських шутерів так само не намагається бути занадто серйозною. Тут чекає та сама гіпертрофована до божевілля крутість, плюс повна відсутність хоч якихось правил. Гангстери, самураї, спецагенти з матриці, ще якась люта хрінь. Тут все більш ширше розкрили, ніж в тому ж Семі, і концепт серії в принципі закорінився як божевільний. Така собі гіперболізована до неможливості GTA. GTA під важкими речовинами з абсурдними рішеннями.
Але тим не менше, вона має своє місце, ну хоча б до провального перезапуску вона мала це місце. Не можу не згадати в цьому відео і Postal, бо тут пішли трохи далі. Жорстокістю чорнуха в грі хай йому грець. До того ж, Postal намагалася бути і ізометричним 2D-шутером, друга шутером від першої особи, в третій дали пограти від третьої особи, в четвертій знову першу повернули. Головний герой мирно жив зі своєю дружиною, але одного разу збожеволів і вплутався в криваву бійню. У другій частині він лізе вже в політику і ходить по місту, щоб зібрати підписи до петиції про заборону відеоігор. У третій серії герой у пошуках щастя перебирається взагалі до іншого міста, але на його шляху постають різні поліцейські, екофанатки, байкери, геї і навіть розлючений борсук. Ну а в четвертій у нього викрадають машину, і тепер тягатися доводиться вже з викрадачами. Гадаю, вже зрозуміло, що це за фрукт, але тут, окрім божевілля, кожна гра кидає виклик суспільству і провокує гравця на спірні рішення. Поєднання чорного гумору і жорстокості підійдуть не всім, але в якійсь мірі це вирізнило гру серед подібних, що ще раз доказує, яким би божевіллям і абсурдом гра не була просякнута, якусь особливість все ж мати вона повинна. Звісно, бувають виключення з правила, але тут це більше комічно. Геймплейно навіть саме найбільша дурня повинна якось зацікавити. Я б до подібного дивного жанру відніс насправді і «Як дістати сусіда», яка користувалася неабиякою популярністю, де ми просто бідного діда дістаємо всякими підлими штуками. Взагалі не сказав би, що це успішний концепт, але і такі ігри є, і вони треба, і все ж таки були успішними. Адже геймплейно вони були чимось новим, давали спробувати себе у ролі негідника, бо все ж ігри в першу чергу ігри і повинні дозволяти робити те, що в реальному житті або неприпустимо, або взагалі неможливо. Цікава серія Worms своєю безглуздістю. Ну типу ж ви розумієте, що ми граємо за черв'яків з базуками, але як я від неї фанатів у свій час. Я вище згадав одні з найвідоміших представників, здавалося б, суцільного абсурду, але якщо замислитися, вони всі приносили задоволення в тій чи іншій мірі, або через жарти, або через загальну концепцію, або просто через фанові можливості, і особисто я можу зрозуміти, чому люди в подібне грають. Duke Nukem, пам'ятаєте, мужик, що ставиться до своїх обов'язків захисника землі як до розваги, гіперболізовано крутий і все таке. Та чесно, до таких можна навіть рослини проти зомбі віднести. Рослини проти зомбі, але в цих іграх дійсно є щось унікальне. Вони мають досить цікавий геймплей і недаремно заслужили своє місце в ігровій індустрії, це факт. Наступною ж сходинкою є досить дивні симулятори, але існування яких пояснити все ж можна, бо вони смішні через той самий абсурд. Пропускаємо реальні симулятори того ж далекобійника, ралі чи навіть фермера. В таких іграх аспект саме на симуляції імерсивності. Вони досить нішеві, але назвати їх абсурдними або поганими я не можу. Це залежить від конкретної гри та виконання. Я ж говорю, наприклад, про симулятор хірурга. У 2013 році дропнули симулятор хірурга, але, звісно, в досить жартівливій формі. Це, певно, для тих, хто В дитинстві купував, знаєте, такі набори фізичні, де треба було різні органи людині вставляти. Це жесть. Коротше, гра пронизана чорним гумором. Кожен рівень починається з відкритої грудної порожнини, черевної порожнини, ще й там чогось, а лікування відбувається в умовах, так би мовити, незвичайних. Типу, гра вимагає від вас продемонструвати свої хірургічні навички, яких немає, керуючи пацієнтом під час швидкої їзди, або без світла, або ще в якихось нестандартних умовах. Хоча локації можуть варіюватися, мета проста – завершити завдання, уникнувши при цьому смерті пацієнта. І там навіть якщо зробити все правильно по мірках гри, ну типу після такого не виживають. Але такий фан допоміг симулятору хірурга здобути популярність, оскільки гра має досить простий інтерфейс, графіку в стилі мульта, тому до реалізму їй там далеко. В подальшому було навіть випущено продовження з кооперативним режимом і редактором карт. Теж досить незвичайна гра, але свого любителя знайде. І головне, якесь задоволення отримати чи хоча б посміятися там вийде. До нішевих і дивних симуляторів можна віднести щось по типу симулятора механіка. Гра від польських розрабів пропонує ніщо інше, як ковирятися в автомобілі. Віртуальному, причому ні, не так, як це подається в тій же Pacific Drive, абсолютно ні. Робота над кожною новою машиною ставить перед гравцем кілька завдань з ремонту. Після виконання поставлених цілей можна навіть зробити тест-драйв, щоб переконатися, що ви зробили все правильно, а не зробили, як завжди, ще гірше. Мені складно уявити людину, яка отримувала б задоволення від колупання у віртуальній машині. Як і складно уявити тих, хто серйозно буде грати в гру під назвою «Катетеральне пошкодження». Це переклад. Коротше, це симулятор кота-негідника, який мяукає нерви своїм власникам. Розробники, певно, вирішили, що стандартний сюжет про милого мурчика це, типу, занадто звично, тому тут ти кіт, який робить усе можливе, щоб перетворити житло на неможливим для проживання. Гра містить безліч невеликих завдань, які треба виконати за обмежений час або на швидкість. Серйозно пропонують розбивати предмети, рвати шпалери, псувати їжу і так далі. Коротше, ми в ролі кота стрибаємо як дурне з однією ціллю – шкодити, що типу має бути весело та цікаво. Ще згадаю Untitled Goose Game, який перекладач переклав як «Гуска гра без назви». Дає конкретний список вже гусячих пакостей, які ви повинні виконати як справжнісінький гордий гусак. Жанрово це головоломка зі стелс-елементами, і я не жартую. Наприклад, потрібно буде непомітно забирати предмети від їхніх законних власників за допомогою дзьоба, ламати різні об'єкти і відкривати собі таємні проходи. NPC в цей час намагатимуться вас прогнати будь-якими способами. Насправді, подібних симуляторів тварин, в яких ми все, що можемо, це шкодити, виявилося немало, але найбільш яскравий представник – це симулятор козла, про який чув, мабуть, кожен. З моменту виходу він став справжнісіньким феноменом у світі відеоігор і одразу отримав звання найбожевільнішого симулятора. Для тих, хто не в курсі, розповім, це гра, в якій ви управляєте козлом У великому відкритому світі, де можна робити, ну, дійсно майже все, що завгодно. Це буквально GTA пісочниця з козлом у головній ролі. Звісно, гра побудована на різних завданнях, розкиданих по мапі, дає певні механіки, кастомізацію і так далі. Цікаво, що симулятор козла все ж, хоч і абсурдний, місце має заслужене, адже виглядає більш масштабно в порівнянні з конкурентами. І, в принципі, граючи з друзями, дає платформу для дурних, але розваг. Level дизайн та смішні моменти зробили ж симулятор козла популярним. Хоча спочатку гру навіть не планували випускати. Була демка, яка якогось біса усім зайшла, і оце переросло у повноцінну версію, яка з якоїсь причини також стала аж занадто популярною. Поступово розробники виправили більшу частину проблем у грі, але цікаво те, що деякі з них так і лишилися, ті помилки лишилися, ставши особливостями геймплею. Але повторюся, що загалом досі, незважаючи на абсурдність усіх вище сказаних ігор, я особисто їх наявність та певну популярність пояснити можу. Вони мають фанові механіки або навмисне щось висміюють. Вони жартують або просто намагаються не бути занадто мудрими іграми. Це не про них. І граючи для власного задоволення, контенту чи з друзями, такі ігри дійсно прикольні. Та йдемо далі. Третя частина відео про ігри, які є абсолютним абсурдом індустрії, і пояснити існування яких, окрім по приколу, я вже ніяк не можу. Симулятор хліба. Назва говорить сама за себе. У цій грі ви хліб. Береш під своє керування шматок хліба і з усіх хлібних сил намагаєшся дістатися до тостера, щоб перетворитися, ну, на тост. І більше того, гра постійно кидає гравцеві різноманітні завдання, пов'язані з готуванням, так що просто дійти до тостера тут не вийде. Особливістю можна назвати досить реалістичну фізику. Управління живим хлібом досить складне, тож доставити його до тостера без ушкоджень, ну, типу, ще те завдання. Але ви просто почуйте, що я кажу. Симулятор хліба, симулятор каменю. Так, і таке є. І він не один. Справа в тому, що крім симулятора каменю 2014 року випуску виходило ще кілька аналогічних проєктів. Причому нові студії намагалися зайти ще далі зі своїми ідеями і додати в гру всякі цікаві фішки. Для симулятора каменю з якоїсь причини одна гра жарт перетворилася на цілий жанр і не потонула, принаймні відразу. Крім того, що тут ви можете дивитися на камінь як від першої, так і від третьої особи, є ще зміна дня і ночі, а також різноманітні тварини для масовки. І якщо ви подумали, що далі вже нікуди, то ні. Якщо вам якимось чином не захочеться бути або ви передумаєте бути каменем, то зможете стати горою. Девід О'Рейлі, інді-розраб, створив гру "Гора", за допомогою якої, цитата, "природа виражає себе". Це реально до біса тупо і геніально одночасно. Керувати вгорі не можна, бо там немає чим. Дерева самі собі ростуть і вмирають, час невблаганно рухається вперед, а ніч змінюється прекрасним світанком на тлі гори або післяобіднім дощем. Крути гору та дивись, з вас $1, це капець. Лінію абсурдних симуляторів продовжує робот Вакуум Симулятор 2013 року. Симулятор домашнього робота пилососа. І Вона також просто є. У ній також немає в що грати, бо просто немає цікавих аспектів. Керований пилозбірник переміщається кімнатами квартири і збирає розкидане по підлозі сміття. Труднощів хіба що додає керування, через яке робот не може рухатися назад, лише вперед. Відомо, що гру розробили двоє людей, вони з Норвегії, а компанія їх називається Stolidus Simulation. Ладно, декілька самих дурних ігор я залишу наостанок, а ще розкажу про Octodad Daddiest Catch, де ми управляємо восьминогом, який намагається бути людиною, створив сім'ю і живе звичайним життям офісного працівника. Він, як і всі, має безліч турбот по дому, проблеми з дружиною та дітьми, а також купу інших справ. Так, ця гра хоч трохи виглядає грою, і тут розробники навіть спеціально додали реалістичну фізику. Щоб керувати восьминогом у костюмі було ще складніше, адже це так весело. Але ще веселіше грати, як ви думаєте, в що? Так, звісно, в симулятор сміттєвоза, де доведеться керувати сміттєвозом, ганяти по різних будинках, піднімати контейнери зі сміттям, розвантажувати їх у кузов машини, повертати контейнери на місце та продовжувати маршрут. Похмуре лайно, ну на дуже любителя, адже в що можна ще помріяти пограти в суботній вечір, правда? Але і це був не самий абсурд, який я знайшов. Настав їх час, адже якісь люди серйозно працювали над Classroom Aquatic, симулятор списування. Це гра урок в школі дельфінів, де ми маємо списувати під час уроку, граючи за дельфіна. Hatoful Boyfriend – це симулятор побачень з птахами, де доведеться взяти на себе роль жінки, що зустрічається з пернатими. Він пропонує в якійсь мірі непогані діалоги та незвичайні ситуації. Тож, в принципі, посміятися десь вийде, але come on. Гра з дуже зрозумілою назвою, абсолютно точний симулятор туалету. Так, це симулятор туалету, де ми можемо, ну типу, сходити в туалет, роблячи все, що роблять в туалеті. Ну або симулятор сну під ЛСД, господи прости. Головний герой засинає у своїй квартирі і потрапляє у світ сновидіння, сюрреалістичних картин та подій. Засуджую. І звісно, як би жила ігрова індустрія без Dual Love, симулятора погладжування чоловічої спини для консолі Nintendo DS. Головна героїня гри мріє про бойфренда, і для цього вона готова виконувати все, включаючи накладання пластирів на розбите коліно чи обтирання спітнілих ділянок тіла. Я знаю, ви мріяли про таку гру. Ігри створені розважати, і елемент абсурду, незвичних рішень, антилогіки чи просто лютого фану, звісно, в них присутній. Звісно, це комусь подобається і створене в першу чергу просто розважити. Але заглиблюючись в тему таких ігор, зрозуміло, що часом це переходить усі рамки. В мене на цьому все. Пишіть власні враження, можливо, знаєте ще якісь дурнуваті ігри, почитаю про них в коментарях. Тисніть вподобайку та підписку з дзвіночком. Також нагадую, що можете підтримати спонсорством всього від 10 гривень на YouTube, на Патреоні або разовим донатом. Це дуже допомагає та мотивує. Також в описі є мій TELEGRAM та Twitch. Чекаю вас там. Бережіть себе і побачимось.
Sick and tired of feeling like I'm living in a ghost town.